Кожна людина, яка з'являється у твоєму житті, приходить з причиною. Хтось, щоб подарувати тобі любов, хтось, щоб дати важливий урок, а хтось, щоб змінити тебе назавжди. Одні залишаються надовго і стають частиною твого серця. Інші йдуть. Але навіть вони залишають слід. Дехто приходить, щоб ти навчився прощати. Інші – щоб ти навчився відпускати. Є люди, які зламають тебе, і є ті, хто допоможе зібратись. Жодна зустріч не буває даремною. Навіть біль має сенс. Навіть тимчасові люди можуть залишити вічні зміни в тобі. Просто навчися приймати кожного як частинку свого шляху. І пам'ятай, ніхто не приходить просто так. Кожен з місією. Кожен із сенсом. Дякуй тим, хто залишився. І не тримай зла на тих, хто пішов. Усе було потрібно саме так. Якщо шукаєш підтримку, ти в правильному місці. Тут щодня є те, що гріє душу.